Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, і український народ уже сто шістдесят другий день незламно стоїть у борні проти несправедливого російського агресора, окупанта, який вбиває, нищить, який прийшов на нашу землю, щоби обікрасти і знищити український народ і українську державу. Знову упродовж останнього дня уся лінія фронту палала. Ворог теж нещадно е, обстрілює кожну частинку української землі, куди досягає його вбивча смертоносна рука. Масовані обстріли були нанесені по прикордонних наших районах е, на півночі е, України, в Чернігівській, Сумській області. Знову здригалися наші міста Харків і Миколаїв під російськими бомбами. Потужного удару було завдано місту Нікополь, де шістдесят градів тих ракет, реактивних снарядів спричинили великі руйнування цього українського міста, промислового міста, і загинуло, і було поранено багато людей. Лише за один день Росія випустила по Україні вісім крилатих ракет на загальну суму сто мільйонів доларів. Ми бачимо, що навіть самим окупантам стає щораз то важче пояснювати самим собі і власному народові, для чого потрібна ця безглузда війна. Ми бачимо, які великі гроші агресор вкладає у знищення, в руйнацію, у смерть. І окупант краде майбутнє свого власного народу. Замість того, щоб свій патріотизм розвивати, інвестуючи ті кошти в добробут, в краще життя самих росіян, наноситься велика біда, велика кривда, велике руйнування усім. І росіянам у Росії, і українському народові. Окупант інвестує в смерть, але Україна бореться і вмирає за життя. І тому ми кажемо, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Сьогодні ми продовжимо нашу мандрівку дорогами мудрості християнської молитви. Ми з вами ось уже вкотре роздумуємо над певними способами слухання Бога. Ми вправляємося в молитві слухання Божого Слова, в молитовному читанні Святого Письма. Ми вже пройшли кілька попередніх кроків, говорили про приготування, про перше читання, лекцію Божественного тексту. А сьогодні давайте розміркуємо над е, властиво слуханням того Божого Слова, яке через читання Святого Письма до нас є скероване. І цей третій момент е, молитви і Святим Письмом називається слухання медитацію. Ми вчора говорили, що перший раз перечитуючи текст Святого Письма, ми намагалися відчути, що в тих словах, в тих фразах, в тих зворотах мене найбільше вразило чи зачепило. А сьогодні, коли ми хочемо справді почути голос Божий, який скерований через ці тексти, необхідно спитати себе наступне: що Бог мені хоче сказати через прочитане мною Боже Слово? Те, що мене зачепило, те, що мене особливо зворушило, що воно означає для мене? Яким є це Боже Слово, скероване до мене особисто? Для того, щоб під час цієї медитації над Святим Письмом не впасти в різні небезпеки, дуже важливо є поділитися почутим із спільнотою. Тому ми говоримо, що, зокрема, початківцям добре починати молитовне читання Святого Письма у молитовній спільноті своєї парафії, свого згромадження. І таким чином, справді, можна буде вберегти себе від якогось неправильного розуміння почутого. В певних спільнотах існує традиція слухання еха слова, яке прозвучало у серці усіх тих, які читали той самий біблійний текст. І те, що я почув, почув від Господа Бога сьогодні, може бути важливе не тільки для мене особисто, але так само для тої спільноти, церкви, до якої я належу.
Сьогодні я би хотів особливо звернутися до наших воїнів, до синів і дочок українського народу, які змушені із зброєю в руках відбивати невпинні атаки несправедливого агресора і окупанта. Хочу сказати вам, дорогі наші воїни, добровольці, бійці територіальної оборони, ми вами гордимося і за вас молимося. Ми вами гордимося саме через те, що вашою сміливістю, вашою відвагою, навіть вашою мудрістю, як ви протистоїте ворогові, який чисельно є більший за нас, ви здивували світ. На вас сповняються слова пророка Ісаїї, скеровані до несправедливих правителів, могутніх світу цього, який каже: задумуйте задуми, але вони не вдадуться, бо з нами Бог. Ви своєю жертвою сьогодні руйнуєте нечестиві задуми окупантів і могутніх світу цього, які їх підтримують або оправдовують. І так само ми за вас молимося. Знайте, що над головою українського священника, який служить службу Божу, приносить безкровну жертву тіла і крові нашого Спасителя на престолі, ніколи не заходить сонце. Тому що коли стає до престолу священник в Австралії, в Сіднеї чи в Мельбурні, потім естафета молитви передається до Західної Австралії, до Далекого Сходу, Середньої Азії, Казахстану, Росії. Відтак Україна молиться за усіх вас. Відтак священники стають до Божого престолу в молитві в Центральній, Західній Європі. А відтак до молитви стає наше духовенство в Аргентині, Бразилії, на східному узбережжі Америки, Канади. А відтак молитовна естафета завершується у Сан-Франциско на заході Америки чи у Ванкувері на заході Канади. Таким чином, над головою українського священника, який молиться за вас, за перемогу України, ніколи не заходить сонце. Нашою молитовною сторожою ми вас підтримуємо. Ми організовуємо наші громади по цілому світі для того, щоб Україна перемогла у цій справедливій оборонній війні проти несправедливого російського агресора.
Боже, благослови Україну! Боже, благослови українське військо! Боже, благослови усіх тих, які сьогодні моляться з нами, солідарні з нами, які підтримують Україну у її справедливій борні. Боже, дай Україні і світові Твій справедливий Божий мир. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!